Covid нікуди не зник. Щодня на Прикарпатті медики фіксують від тридцяти до ста нових випадків захворювання. Про це під час прес-конференції повідомив головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук. Хворіють дорослі і діти, при цьому вірус постійно мутує, і найкращий спосіб захистити організм – вакцинація.
Covid, штам коронавірусу, зараз омікрон циркулює своїми субваріантами, він вже, скажімо так, змінюється, видозмінюється. Субваріанти можуть бути і інші. Не беруся так далеко прогнозувати, але мутацію вірус зазнає в силу того, що організм людський, який не вакцинований, він дає можливість вірусу цьому там видозмінюватися, знову ж таки, і потім вже подальша передача цього вірусу від хворого до здорового може вже мати навіть і, скажімо так, якийсь мутований варіант. У нас є майже дев'яносто відсотків населення нашої області, які отримали хоча б першу дозу від COVID, дозу вакцини від ковід дев'ятнадцять. У нас є сьогодні сорок чотири відсотки населення, які отримали сьогодні дві дози від ковід дев'ятнадцять, і ті, які мають повний вакцинальний комплекс, це є перша, друга, і перша, друга і бустерна навіть, тобто чотири дози вакцини, таких є біля десяти відсотків.
Вплинула на ситуацію із захворюваністю і війна. Масова міграція, скупчення людей у невентильованих приміщеннях, обмежена кількість засобів гігієни, стрес – все це призводить до зниження імунітету та створює ідеальні умови для поширення коронавірусу, кажуть медики. Вакцинальна кампанія, розпочата ще в березні дві тисячі двадцять першого року, допомогла зменшити кількість хворих та полегшити перебіг захворювання, але не зупинити його.
У дві тисячі двадцять першому році з всіх захворівших біля дев'ятнадцяти тисяч осіб померло три відсотки. То дякуючи масовій вакцинації впродовж двадцять першого року і двадцять другого року, у в минулому році, вже в дві тисячі двадцять другому, захворіло чотирнадцять з половиною тисяч осіб, а померло від них один відсоток. Це, звичайно, багато, але це набагато менше, ніж в попередньому році три. Тому ми розуміємо актуальність і важливість вакцинації. Ми можемо спокійно сказати, що вакцинація все ж таки рятує життя. І, е, якщо взяти перший квартал двадцять третього року, то із тисячі триста п'ятдесяти захворівших померло лише вісім осіб. Це, е, складає нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Мережа закладів охорони здоров'я повністю готова до надання медичної допомоги, запевняють посадовці. Найвищий рівень захворюваності нині спостерігається у Франківському та Косівському районах.
В нашій області по програмі П М Г законтрактовано двадцять дев'ять лікувальних закладів, які надають медичну допомогу, та в свою в свою чергу в них розгорнуто вісімсот сімдесят ліжкомісць для надання якісної медичної допомоги. Наші лікувальні заклади на дев'яносто вісім відсотків забезпечені централізованим киснем. Відповідно, всі пацієнти, які, яким буде потребуватися надання медич-, якісної медичної допомоги, всі будуть забезпечені кисневою терапією.
В Івано-Франківській області є достатня кількість вакцини. Імунізуватися можна у найближчому пункті щеплення. Окрім того, по області будуть здійснювати виїзди мобільні бригади. Валентина Федорчук, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.